Чого я вважаю це свято е, достойним того, щоб прийти до вас і привітати вас? По-перше, що дійсно на сьогоднішній день, щоб дуже толерантно сказати, дуже толерантно сказати, то якраз у вас е, іменно в складі міліції це е, та іменно професія, яка може найменший робить внесок в покращення матеріально-технічної бази, а це е, мається на увазі управління внутрішніх справ. А під цією фразою це така дуже делікатна, політично сформульована фраза, я просто не хочу її казати ширше. Ви розумієте, про що йде мова. Але ваша професія дуже важлива, тому що ви найближче до людей. І людина не знає е, прізвища Ністратов або Михайлік, або Захарченко. Е, Людина орієнтується, а особливо це ще в місті, може, люди трошки більш обізнані, а особливо в селах. І це дуже чітко, я по багатьох селах їжджу, зустрічаюся з людьми, і це абсолютно чітко відчувається, що одного дільничого люди не бачать роками, він, вони не знають, як він виглядає. А в інших селах вони практично на нього як моляться, це як їхній друг, і вони його знають, і вони його дуже поважають. І, ну, скажімо, стосунки ті, які просто, ну, викликають повагу. Я е, сподіваюся, що і ви, і ви також розумієте, що хто б що не казав, які б там переконання не були, але іменно за цього е, і є важливість вашої професії. Тому що по, е, скажімо, вашому відношенню і то, як сприймає вас людина, вона так само сприймає, вона в вашому обличчі сприймає і міліцію в цілому, вона сприймає державу в цілому. І е, тому, е, скажімо, я в це свято бажаю вам людських е, всіх гараздів, того, що ви самі собі бажаєте, безумовно, міцного здоров'я, терпіння. Є розуміння того, що на сьогоднішній день не все гаразд ще з матеріальним забезпеченням. І сьогодні от ми перед тим, як зайти в залу, спілкувалися з начальником, з Олександром Володимировичем стосовно забезпеченості. Дуже є великі плани на е, великий досить кошторис. Значить, але разом з тим, разом з тим, в мене з всіма побажаннями е, є і прохання до вас е, зрозуміти одну єдину річ. І, до речі, ну це практично та ідеологія, яку я сповідую. Сьогодні можна багато розповідати про те, е, як, що треба робити, про якісь там негаразди там і таке інше. А можна просто кожній людині на своєму місці робочому, незалежно від посади, незалежно від погонів, е, просто робити те, що вона повинна робити На своєму робочому місці. Тоді життя і України в цілому, і життя окремої території буде краще, хоча б на трошки. Все, що від нас залежить, давайте ми також на, кожен на своєму робочому місці робити. Якщо навіть і нема можливості, є багато таких ситуацій, де там, де звертаються люди за допомогою, до мене особисто, я вважаю, що це аналогічно, приблизно співзвучні є випадки і до вас. Якщо навіть нема можливості допомогти, то якщо вислухавши людину, уважно, <clears throat> значить, розібратися, в чому питання, хоча б їй, якщо вона буде відчувати співчуття ваше і ваше бажання допомогти, то навіть якщо у конкретному випадку ви не зможете цього зробити, все одно вона буде вас поважати і вона буде відноситися і в цілому, і до міліції, і до цього життя нашого, скажімо, складного, чесно треба визнати, значить, вона буде відноситися набагато краще. Я вам е, бажаю на вашому життєвому шляху все-таки більш, значить, і сталої кар'єри, щоб вас поміщало начальство, ну і щоб е, все було так, як ви плануєте.